Це новини лайв про головні події в Україні та світі просто зараз. Ракетний удар по Кривому Рогу. Рятувальники дістали з-під завалів загиблу жінку. Д Б Р відкрило кримінальне провадження. Поліцейський на службовому авто на смерть збив військового. Відчують не всі. Хто отримає збільшення пенсій у дві тисячі двадцять п'ятому році. Російські війська вдарили, завдали ракетного удару по Кривому Рогу. Рятувальники дістали з-під завалів тіла трьох людей. Попередньо ще шість осіб отримали травми. Внаслідок атаки частково зруйновано п'ятиповерхову будівлю Криворізького районного управління поліції. Пошкоджені двадцять три приватні будинки, три багатоповерхівки, будівля навчального закладу та вісімдесят два автомобілі. Начальник Криворізької Р В А Євген Ситниченко в ефірі «День лайв» повідомив, що окупанти, скоріш за все, вдарили по місту балістичною ракетою, бо інша зброя просто не дістала б.
Зараз на місці працюють спеціалісти, які дадуть оцінку повну. Ну, згідно з того, що ми бачимо, там це день, це дев'ята година ранку, дуже велика кількість людей, це центр міста. Люди йшли то на роботу по своїх справах, то, дякуючи Богу, то невелика кількість, якщо це касетний заряд, то це... Ну, дану інформацію підтвердять тільки спеціалісти.
Володимир Зеленський почав зустріч із Дональдом Трампом у Нью-Йорку. Трамп сказав, що йому за честь зустрічатися із Зеленським. Президент України натомість відповів, що він вирішив зустрітися з обома кандидатами у президенти США. Фінансування та постачання зброї Україні на дві тисячі двадцять п'ятий рік перебуває під загрозою, пише Bloomberg. Росія збільшує свій військовий бюджет на понад двадцять відсотків, тоді як західні країни стикаються з фінансовими труднощами в підтримці Києва. Одним із можливих джерел допомоги може стати п'ятдесят мільярдів доларів із заморожених резервів Р Ф, але цих коштів може не вистачити. Грошова криза серед союзників може змусити Україну до переговорів із позиції слабкості. При цьому наступний рік буде особливо важливим, адже російська економіка, за прогнозами, почне відчувати серйозні проблеми до початку двадцять шостого. Тоді Путін може зневіритися у тому, що час на його боці, зазначає видання. Працівники Д Б Р відкрили кримінальне провадження за фактом смерті військовослужбовця внаслідок Д Т П, скоєного одним із керівників Ніжинського райуправління поліції. Сьогодні близько одинадцятої нуль нуль правоохоронець на службовому автомобілі рухався до перехрестя в центрі Ніжина, коли на дорогу раптово вибіг чоловік. Зіткнення уникнути не вдалося, і військовослужбовець загинув на місці від отриманих травм. За попередніми даними, водій був тверезий. Кримінальну справу відкрили за статтею, яка передбачає відповідальність за порушення правил дорожнього руху, що призвело до загибелі людини.
Сервіс рекрутингу в застосунку «Резерв Плюс» стане доступним у жовтні двадцять четвертого року, повідомила заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Чорногоренко. Нове оновлення дозволить користувачам переглядати актуальні вакансії у військових частинах, спрощуючи пошук місця служби. Чорногоренко також зазначила, що третього листопада через «Резерв Плюс» можна буде зробити відстрочку. У додатку планують активувати одразу три форми відстрочок для різних категорій громадян – студентів денної форми навчання, багатодітних батьків та осіб з інвалідністю.
Фактично ми змінюємо правила гри, і ми кажемо про те, що держава стає сервісом. Вона не чекає від тебе заяв, вона не чекає від тебе додаткових походів, візитів, вона не чекає, щоб ти стояв в черзі, в черзі, вона просто дає тобі можливість отримати відстрочку, або якщо ти не хочеш нею скористатися, відмовитися від неї. І для того, щоб змінити цей підхід, для того, щоб не оцифровувати діючі неоптимальні процеси, а зробити їх новими, нам потрібно зараз провести певну роботу по зміні нормативно-правової бази. Ми це робимо вже на початку листопада, плануємо запустити три типи відстрочок.
Українці заборгували чотирнадцять з половиною мільярдів гривень за мікрокредитами з початку року, повідомляє Open Data Bot. Загальна заборгованість перед мікрофінансовими організаціями зросла на п'ять мільярдів, хоча кількість позик збільшилася лише на півтора відсотка. До липня двадцять четвертого року громадяни взяли мікрокредити на суму двадцять шість і сім мільярдів гривень. Середня сума позики зросла до майже семи тисяч гривень, що в майже півтора рази більше, ніж минулого року. Більшість позик видані на термін від трьох місяців до року, а дев'яносто шість відсотків мікрокредитів оформляли онлайн. В Україні можливий другий етап підвищення Пе Де Ве, повідомив голова фінансового комітету Верховної Ради України. Данило Гетманцев не виключає, що в майбутньому можуть з'явитися підстави для підвищення податку на додану вартість. Мовляв, уряд може звернутися до нардепів із відповідною пропозицією. Однак політик наголосив, наразі уряду достатньо тих податкових змін, за які парламент вже проголосував у першому читанні.
Як ресурс з боку публічних фінансів це підвищення П Д В – правильне джерело, і воно найменш шкідливе з усіх, які ще залишилися на столі. Тому як ресурс ми його можемо використати. Водночас, з іншого боку, чи потрібен він взагалі чи ні, має визначити уряд.
Багато нардепів підтримують ідею перевиборів у Верховній Раді. Політики повинні змінюватися. Про це в ефірі «Ранок Лайв» зазначив Ігор Фріс. Каже, що вибори необхідні, адже люди прагнуть змін і очікують нового етапу в політичному житті. Водночас важливо, щоб ці вибори були легітимними.
Чи потреб, потрібно проводити вибори? Так, потрібно. Це є ознака демократичного суспільства. Чи це можливо зробити під час війни е, в тій паровій парадигмі, в якій ми зараз перебуваємо? Напевно, що швидше за все ні, ніж так. Чи це можливо зробити, враховуючи мільйон людей, які перебувають в окопах, і чи ти їх перемістиш для проведення виборів, чи вибори будуть проходити в окопах, як проголосують е- наші військові? Чи буде в них така можливість, чи буде це вільне волевиявлення? Е- не знаю, чи це можна зробити. Мені здається, що це проблематично і технічно неможливо. Чи е, президент збирається таким чином укріпити свою владу і отримати більшу довіру? Мені здається, сорок відсотків довіри, які сьогодні є під час війни, коли в країні складно і е, більшість людей за кордоном, е, напевно, це достатньо високий показник довіри.
Збільшення пенсії у дві тисячі двадцять п'ятому році торкнеться не всіх, розповіла міністерка соціальної політики Оксана Жолнович кореспонденції Новини Лайв. За її словами, у березні пенсії підвищать на рівень інфляції. Однак підвищення за новою бальною системою відчують передусім ті пенсіонери, які давно вийшли на пенсію.
На відсоток інфляції зростуть в березні. А е, щодо е, бального обрахунку, то це буде дуже-дуже, когось і зовсім не зростуть, тому що ті, які вийдуть в поточному році там чи вже, в них вже пенсія обрахована відповідно до ринкових, а ті, які насправді виграють ті пенсіонери, які є літніми людьми, які дуже давно вийшли на пенсію і розмір пенсії яких досить довго не осучаснювався.
Але якою ж має бути розмір мінімальної пенсії? Скільки грошей потрібно київським пенсіонерам на місяць? З цими питаннями на київські вулиці вирушив Олег Ендриксон.
Ну, дванадцять тисяч гривень це мінімально має бути.
На що має вистачати, які першочергові?
Ні, ну це вистачає на життя. Мені мої, моєї вистачає, в мене трохи більше, в півтори рази більше, але я маю і надлишки.
<laughs> Я не знаю, яка мінімальна, але вважаю, що треба зняти дуже великі пенсії. Вони платять же там юристам, якимось там адвокатам великі дуже пенсії, я не знаю за що. Там сотні тисяч, мені здається, навіть двісті тисяч буває пенсії. Це несправедливо. От. А мінімальна пенсія, ну, мені здається, так тисяч десять-дванадцять. У мене на моє прожиття десь чотириста гривень в день проходить.
Ну, з моїми всіми затратами на, на, на пропитання, на квартиру і таке інше.
двенадцать тысяч.
А чому така сума?
Потому что при советской власти было сто двадцать. Все подорожало в сто, даже больше раз. Поэтому путем несложных арифметических подсчетов получается двенадцать тысяч.
Я теж на пенсії. Тому я дуже гарно розумію, як на неї виживати.
Здається, тут пташка пролетіла, це, мені здається, до підвищення пенсії.
А, ну дай, це дуже добре.
Никакого підвищення не будет.
А про пенсійну реформу зараз чули щось? Що відбувається, планують реалізувати?
Ну, щось планується. І коли це щось робилось на краще.
Нет.
Ну, п- зараз пенсія мінімальна, от я получаю, е, дві дев'ятсот вісімдесят. Як на неї жити? Мені, за- мені за квартиру е, за, не вистачає навіть е, заплатити.
За квар- За квар- Зимой даже не хватит. Да.
І пенсії зараз, ну, за низькі, за малі, і типу пенсіонери, які залишилися самі, тобто в них там немає дітей, які можуть їм допомагати, то це насправді дуже мало.
Хожу і бачу, як бабусі або дідусі стоять з якимись стаканчиками, просять якусь маленьку там копієчку, щоб просто купити якийсь там хлібчик. Мені їх так шкода, тому що я розумію, що ну їм не хочеться оце уніжатись, стояти і так далі. Вони колись були молодими, там такими всі справи. А тут вони просто винуждені отак стояти і просто просити, щоб якось хоч поїсти трохи. І типу, блін, ну я б не хотіла так стояти, уніжатись, а їм це доводиться робити. Ну, не знаю, якось треба виділяти більше грошей на них. Не, не, це, не воро- не воровати, а пенсіонерам давати.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Діна Бернацька. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякую за увагу.